Доброго дня, любі діти! Здогадайтеся, хто це про себе так говорить. А ось і я, куда ступаю, сонце сяє. А ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну. Хто це, діти? Так, це весна. Про весну складено дуже багато віршів і пісень. Її називають найніжнішими словами. А які ви слова скажете про весну? Так, правильно, чарівна, гарна, ніжна, тепла, мила, радісна. Молодці, діти! Багато поетів присвятили свої вірші весні. В Україні є видатний поет Тарас Григорович Шевченко. Він написав дуже багато віршів і для дітей, і для дорослих. Зараз я вам розповім один із його віршів, який називається «Зацвіла в долині червона калина». Ви знаєте, що таке калина? Так, це кущ з червоними ягідками. Послухайте, яка красива мова в цьому вірші, які гарні слова. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині, вийшла погуляти у гай на долині. Діти, із ким порівнює поет квітучу калину? Так, із дівчиною, дитиною. Погляньте ще раз на кущ квітучої калини. А як би ви сказали про нього, на що він схожий? Так, правильно, на букет квітів, ніби снігом укритий. Діти, а чому зраділа пташечка? Так, правильно, бо зацвіла червона калина. Діти, а зараз я вам пропоную встати та вийти на килимок. Та покажіть, будь ласка, як сміється дівчина-дитина.
А як зраділа пташечка? Молодці! Навколо квітучої калини літає багато веселих бджілок. Уявіть себе цими бджілками і заспівайте їхню пісеньку. Дж, дж, дж. Молодці! Діти, погляньте на цю схему. Вона допоможе вам краще запам'ятати вірш. Чи зрозумілі вони вам? Зараз я ще раз прочитаю вам вірш за допомогою цієї схеми. А ви уважно слухайте. І ми з вами пограємо в гру «Добери словечко». Хто може, допомагайте мені розповідати вірш. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині, вийшла погуляти у гай на долині. Зараз я перевірю, як ви уважно слухали віршик. І пограємо з вами в гру «Добери словечко». Діти, що зробила калина? Так, правильно, зацвіла. А що зробила дівчина? Так, правильно, засміялася. Молодці, діти, а що зробила пташечка? Так, пташечка зраділа та защебетала. Молодці, а зараз послухайте віршик ще раз. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало. Пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині, вийшла погуляти у гай на долині. Молодці! Діти, що ми сьогодні з вами читали? Так, вірш. А як він називається? Так, вірш Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині червона калина». Чи сподобався вам віршик, діти? Так, віршик гарний. Запам'ятайте, будь ласка, хто його написав. Тарас Шевченко. Ми ще раз з вами обов'язково зустрінемось з його віршами. А на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!